Є знижки на Бронхолітин Фіто п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Далі серйозна важлива тема, вже менш ніж за тиждень, з першого квітня на сімнадцяти дорогах столиці збільшать максимально допустимий швидкісний режим з п'ятдесяти допустимих усюди до вісімдесяти. І, власне, таке рішення Київської міської державної адміністрації ухвалює е, адміністрація таке з вісімнадцятого року, аргументуючи це тим, що ці вулиці мають якісне дорожнє покриття, відповідно відбійники, надземні, підземні пішохідні переходи, що дозволяє, власне, пересуватися швидко і безпечно людям. Однак не всі з цим згодні, з цим е, твердженням. Цього року активісти вимагають скасувати щорічне підвищення швидкості. Чому? А, тому що кажуть, що водії з цього приводу, а, у них є своя позиція, а ми про неї дізналися, і є думка експертів, також нам відома. Всі за та проти зібрала наша Христина Биковець на прямому включенні, і зараз вона нам все розкаже. Христю, доброго ранку, тобі слово.
Ще раз доброго ранку, колеги. От я, власне, зараз перебуваю поруч однієї з доріг, де з першого квітня до першого листопада можуть збільшити швидкісний режим з п'ятдесяти дозволених до вісімдесяти кілометрів на годину. І це проспект Степана Бандери в Оболонському районі столиці. Загалом, як ви вже казали, що ось таке рішення міська влада, вона ухвалює з дві тисячі вісімнадцятого року. Торік до переліку війшло сімнадцять доріг, де от, власне, збільшили ось цей швидкісний режим. В основному це проспекти та шосе. Ось, наприклад, Набережне шосе, Придніпровське шосе, Столичне шосе, також проспекти Бажана, Воскресенський, Романа Шухевича і проспект Степана Бандери, де я зараз перебуваю. Цього ж року активісти громадської організації «Київ пасажирський» вимагають, аби столична влада не ухвалювала такого рішення, не збільшувала швидкісний режим на жодні з сімнадцяти перелічених ось і зазначених, власне, доріг. Вони це пояснюють тим, що ось таке збільшення швидкості, воно несе небезпеку і для пішоходів, і для велосипедистів, і для самих водіїв. Серед основних аргументів, які вони наводять, це те, що ось таке збільшення швидкості до вісімдесяти кілометрів на годину, воно спричиняє і збільшення кількості і самих Д Т П, і е, тяжкості наслідків під час цих, цих Д Т П. А також вони це аргументують тим, що в, в Україні діє правило двадцяти нештрафованих кілометрів на годину. Тобто, якщо водій, а, якщо дозволено, точніше, їх буде їхати проспектом чи шосе вісімдесят кілометрів на годину, то водії зможуть їздити і вже сто кілометрів на годину цілком законно, і вони не будуть отримувати за це а, штрафи. А от як стверджують активісти, місто – це не автобан, і в першу чергу міська влада, вона має піклуватися про безпеку громадян і пасажирів, і пішоходів, точніше, і водіїв, і велосипедистів. Я ж а, вчора поспілкувалася з водіями і дізналася взагалі, от як вони ставляться до такого щосезонного підвищення швидкості з п'ятдесяти кілометрів на вісімдесят на певних дорогах. Тож давайте послухаємо.
Приветствую. Потому что, ну, слишком мало шестьдесят.
Слишком мало.
Хоть и есть зазор двадцать, но слишком мало.
По проспектах, типу, я підтримую вісімдесят, а по місту, типу, сорок-п'ятдесят це було б класно, насправді, я думаю.
Там майже немає перехідів. Нема. Там, де м, такий рух можливий для машин, то це навіть лучше буде.
В принципі, в Києві є багато місць, проспектів, наприклад, там е, Дружби народів, е, Бажана, проспект Перемоги, Набережна. Е, В цих місцях можна їхати значно з вищою швидкістю, швидкістю, ніж зазначається, тому що там нема жодного пешохідного переходу. І, в принципі, якщо їхати з меншою швидкістю, то будуть затори виникати, тому швидкість там, ну, потрібно підвищувати.
А, тож, як Тож, як бачимо, аргументи ось водіїв, вони навпаки за ось це щосезонне підвищення швидкості. Однак під час опитування я також зустріла автоінструктора Дениса, і ось а, він мені сказав, що абсолютно не згоден з думкою водіїв, адже в міських умовах вісімдесят кілометрів на годину – це вже небезпечно е, для руху. Тож давайте послухаємо також.
Декілька днів по тому їхав я з роботи по Бандери, і там хлопець воєнний розбився з трьома хлопцями. Е, значить, пасажир розбився насмерть, а в- водій з двома е, залишились живими. Значить, якщо б їхали шістдесят, то, може бути, ніхто б і не, не умер, скажімо так. А так розбилися і дуже сильно, скажімо так.
Ось з цією думкою згоден експерт з проблем міста, урбаніст Владислав Самойленко, адже він каже, що перевищення швидкості під час руху є однією з причин Д Т П, це такий вже загальновідомий факт, але ось оце збільшення швидкості, збільшення допустимої норми, воно ще додає, власне, додаткові ризики. Давайте послухаємо.
На ряді вулиць е, відбуває, ну, зокрема на тих, яких пропонується повернути швидкісний режим е, сімдесят плюс двадцять, то якраз на цих вулицях відбувається найбільша кількість дорожньо-транспортних пригод. Знову ж таки, це буде, це буде Берестейський проспект, це буде Кільцева, це будуть набережні. І знову ж таки ми пропонуємо на цих вулицях підвищити той фактор небезпеки, той фактор е, вбивства людей, е, який неодноразово з року в рік повторюється. Ми ж маємо робити якісь висновки.
Якщо ми от говоримо про безпеку пішохідних переходів, то от Владислав переконаний, що наявність на ось цих проспектах, на цих шосе підземних, надземних пішохідних переходів, світлофорів, відбійників також воно не вирішує ситуацію на сто відсотків.
Вибачте, я не впевнений, що ви е, почуваєте себе безпечно, коли проходите вздовж Берестейського проспекту. І чи немає ризиків того, що автомобіль вилетить на вас. Коли рухаєтесь біля таких автом... біля ділянок, де е, пропонується встановити підвищення швидкісного режиму, ну ви не будете себе почуватися комфортно. Чому в місті містяни не повинні почувати себе комфортно?
От, наприклад, у двадцять першому та двадцять другому році київська міська влада, вона не ухвалювала таке рішення, адже тоді стверджували, стверджували в органах місцевого самоврядування, жодна з сімнадцяти доріг вона не відповідала необхідних умовам, необхідним умовам та критеріям. От серед основних цих критеріїв це, критеріїв це якісне автодорожне покриття, це от наявність ось цих надземних і підземних пішохідних переходів, наявність необхідної кількості світлофорів і а, відбійників по всіх проспектам і набережним. А, я ж можу сказати, що от я вчора також разом з оператором проїхалася основними проспектами, основними шосе, де можуть ввести і цього року а, збільшення швидкості до вісімдесяти кілометрів на годину. Тож і можу що сказати, що справді в багатьох місцях є і пішохідні переходи, є і світлофори, є і необхідне освітлення, є відбійники, однак ситуа-, ось така ситуація, воно абсолютно геть не всюди, не на всі, у всіх місцях ось цих доріг. От, тож, яке рішення ухвалить Київська міська влада, рада, ми дізнаємося вже буквально зовсім скоро, думаю, тому що ось перше квітня менш ніж за тиждень. Стосовно ж інших місць, то ось такі рішення приймають виключно органи місцевого самоврядування як виняток до загально прийнятих норм, і ось ці рішення, вони виключно на відповідальності міської влади. Колеги.
Спасибі, Христина Биковець про дозволений швидкісний режим, де на деяких дорогах його можуть збільшити. За і проти зібрала в одному матеріалі на прямому включенні. Ну, з іншого боку, тут ще й питання культури поведінки на дорогах тих самих водіїв. Бо тільки за кордон потрапляєш, ті самі, ну, Відні або в, о, в Угорщині, або, або в великих містах є дозволена швидкість п'ятдесят і не більше. Все. І всі як зайчики їздять і, не дай Боже, там збільшити ту швидкість. Інша справа, що тут у нас і п'ятдесят кілометрів на годину зроблять, е, як то кажуть, такі, е, такі умови, що можуть потрапити в небезпеку і, як... Спасибі, Христино, в небезпеку якусь і так далі, і наразити на небезпеку перехожих інших водіїв. І інша справа – штрафи. Великі штрафи і невідворотність покарання змусить культуру е, її дотримуватися на дорогах.